Всім привіт! Всім привіт! Чутно. Любі друзі, да, нещодавно я вивчав Біблію, і мені потрапили на очі такі класні уривочки з Біблії. Мені захотілося поговорити про нашу віру, да, про те, що от в що ми сьогодні віримо, і кому ми сьогодні довіряємо. Знаєте, коли ми говоримо про Ісуса Христа, то це виникає дуже таке складне питання, тому що сприймати світ його не хоче. І Біблія про це саме каже. Через Ісуса було все створено, але світ не пізнав його, не впізнав і не прийняв. І от коли ми проповідуємо Слово Бога, то виникає, у багатьох людей виникає відчуття, знаєте, як відторгнути, да? Трошки відділитися далі. Да? І дивіться, коли ми вивчаємо, ми не вивчаємо зараз, а взагалі ми чули такі, знаєте, є труди такі людські, Бхагавад-гіта, да, наприклад, да, Коран, є таке письмо, яке теж каже про якісь духовні речі. Але в нас не виникає, і взагалі у людей не виникає якогось сумління в тому, що, сумніву в тому, що це люди написали, чи не люди. Взагалі сперечань про це немає. Взагалі так, знаєте, сперечання тільки можуть бути через Біблію, там, християнство та мусульманство, наприклад, да? Через якісь там вчення, і хто вірний, хто невірний. Але коли ми кажемо це людям, люди можуть сказати, а, добре, Коран, мабуть, так, дійсно. О, там ще і якась книжка, от там написано так. І люди скажуть, може, точно, це правда. Виглядає як правда. Але коли ми відкриваємо Біблію і кажемо через призму Біблії, люди кажуть, ні, це неправда, це не Бог точно написав, це люди написали, я в це вірити не хочу. Переписали 100 разів, я вірити в це не хочу. Звичайно, не всі люди. Деякі є люди, які вірять і довіряють. І багато людей вірять в Бога. Багато людей вірять в Бога. Але Біблія каже, Якова 2, 19, 20. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш. Та й біси вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Ми можемо багато говорити про різні речі, духовні речі. Ми можемо казати, я вірю в то, я вірю в сьо, мені оце відкривається щось там, оце мені подобається, це ні. Але наскільки твоя віра, вона підкріплена твоїми діями? Жив на світі один хлопець.
Він був дуже багатий та міг дозволити собі все, що захотів. Він був наслідником дуже відомої, дуже багатої родини. І вони займалися благодійністю та працювали з державою. Вони робили дуже круті, міцні такі проекти допомоги людям. В цього хлопця були мрії, амбіції. Він чекав, коли спадок перейде до нього, і він буде витрачати ці гроші. Гроші батьків. Та він мріяв, як буде, знаєте, розпоряджатися цими грошима, буде їх витрачати на свої потреби. Він був трошки такий, знаєте, лінивий такий трошечки, трошки лінивий. Він звик до цих грошей, він звик, що йому дають те, що він хоче. Але він не слухав поради батьків та ніколи не допомагав в справах благодійного фонду, який належав батькам. І що задумав хлопець? Все збувалось. Все, що він хотів, він отримував. Йому треба було тільки забажати, як це здійснювалось. Йому треба було сказати: я хочу оцю машину. Добре, ми тебе дуже любимо. Я хочу оцю їжу. Будь ласка, без питань, ти маєш теж це отримати. Його батьки піклувались про нього та завжди говорили: вивчай міжнародну мову. Це дуже допоможе тобі в твоїх справах в майбутньому. Бо прийде час, ти будеш займатися нашою справою. Але хлопець сказав: я ще встигну. Батьки дуже просили його приймати участь разом з ними в благодійних цих заходах. Але хлопець не поспішав і казав: я ще встигну. Багато робили добрих справ ці батьки. Вони просто любили людей і допомагали бідним, влаштовували великі свята та годували нужденних. Одного разу вони зібрали всіх безхатьків в країні, в місті і одягнули їх в найкращий одяг відомих брендів. І всі безхатьки, вони були дуже задоволені. Батьки будували заводи, створювали робочі місця. Для них допомога людям була сенсом життя. Вони дуже-дуже раділи, коли люди посміхалися, відчували радість всередині. І якось було, що вони відправились в Африку та привезли подарунки кожній дитині в самому великому місті Африки. І подарували всім дітям. Вони жили мрією рятувати та змінювати життя людей. Бачити посмішки на лиці темношкірих хлопчиків чи дівчат – це для них був подарунок. Бачити щасливих людей – ось була дійсно щира винагорода для цих батьків.
Але син ніколи не допомагав. Він ніколи не приймав участі в цих зборах, в цих святах, в годуванні дітей, людей. Він дуже любив сидіти в своїй кімнаті і роздавати накази. Принесіть мені це, принесіть мені це. Одного разу він 3 дні просидів на одному місці. 3 дні. І потім він поспорив, каже, слухай, я просижу 2 тижні. І він просидів на одному місці 2 тижні. Він тільки говорив, що йому треба принести, і йому приносили, його годували, прислуга. І одного разу, коли прислуга на 5 хвилин пізніше принесла їжу, він стаканом, так знаєте, на цю прислугу вилив, обурився і сказав, що це таке? Звільняю тебе. І він звільняв. На 5 хвилин все рівно. І в один день, коли батьки відправились в подорож з місією, літак, в якому вони летіли, перелітали великий острів, в одному мить заклинуло двигун. І літак почав знижуватись, нижче, нижче падати, і він приземлився на цей острів. І літак загубився в цих джунглях, густих джунглях. І дуже довго шукали цих батьків, вкладали дуже багато зусиль, але вони не змогли знайти цих батьків. А через деякий час вони сказали, поліція об'явила, що батьків вже немає в живих. Немає надії, там живуть плем'я, яке воно не спілкується з зовнішнім світом, і кожна людина, яка потрапляє на цей острів, звичайно, помирає. Вони були дуже дикі. І прийшов час, коли спадщина повинна була перейти цьому хлопцю, але було декілька умов, які висунули батьки. Вони все приготували спочатку. Це знання міжнародної мови та дії, які підтверджували щирість бажання допомагати людям. Вони мали надію, що хлопець, він вивчить мову, почне їхню справу і щирим серцем почне продовжувати справу батьків. Вони дуже вірили в нього, але він був трошки ленивий. І він сказав, я ще встигну пізніше. І от коли прийшов час, хлопець не зміг нічого сказати на мові, яку він ніколи, ніколи не вчив. А коли запитали, чим він допомагав людям, то, на жаль, цікавих історій не знайшлось. Він просидів в цьому своєму замку весь цей час і роздавав накази. Крім історії, звичайно, з його послугами. Да?
Прислугою, так. І весь великий спадок в розмірі 3,5 мільярдів доларів перейшов людині, яка довела своїми поступками та знанням, що вона достойна роботи в цьому благодійному фонді. І вона почала гідно керувати фондом. А хлопець намагався через суд довести, що це гроші його, і вони належать мені. Але все було марно. Все було прописано чітко, нотаріусом було затверджено, і всі гроші перейшли до гідної людини, яка змогла би правильно розпоряджатися. Батьки були дуже-дуже багаті люди. І знаєте, кожного дня цей хлопець, він втрачав надію. Він дуже хотів цих багатств, але в нього не було вже грошей. Гроші закінчувались. І він почав сильно пити. Він дуже почав сильно пити. Потім вже почав вживати наркотики. І кажуть, що одного разу його бачили на великому смітнику, де він збирав метал та пусті пляшки. Отак закінчилась історія людини, в якої було дуже багато амбіцій і бажання отримати все, але він не прикладав зусиль, він не прикладав дії, щоб довести то, що він дійсно гіден цього. І Луки, 6 розділ, 46-48, давайте разом відкриємо. Чому ж ви мене кличете, Господи, Господи? Луки 6, 46, 48. Ісус каже, чому ж ви мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж стався повінь, і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. Ви читали ці уривки з Біблії? Це слова Ісуса Христа. І Він каже, на чому ви сьогодні будуєте? На чому ви будуєте? Коли приходить випробування, приходить шторм, якісь такі, знаєте, виклики в твоєму житті, на чому побудований твій дім? На якому фундаменті? Ми мріємо про спадщину, про гарне життя та надію на майбутнє. Ми діти Бога та завжди знаємо, що прийде той, хто нас захистить. Але чи наші справи відповідають тому, що від нас хоче Господь?
Чи дійсно на ділах ми доводимо Богу, що ми гідні, улюблені діти? І ми знаємо, що по милості Божої ми сьогодні маємо спасіння. По милості, не по справах. Але коли нас Бог вже врятував і дав нам надію та милість і вічне життя, як сьогодні ми відчуваємо себе, як діти, які вдячні батьку за його спадки, які він нам віддасть. Чи ми сьогодні, як цей хлопець, який каже, я ще встигну, прийде час, я почну вивчати мову, прийде час, і я буду будувати благодійний фонд. Чи ми сьогодні робимо те, що хоче від нас Господь? Але ми так можемо кричати: Господи, Господи. Ми, коли проповідуємо на вулиці, багато людей вірять, дійсно вірять. Але щирість учнівства полягає в тому, що ми виконуємо те, що нам каже сьогодні Господь Ісус Христос. Щирість полягає в тому, що Ісус Христос, Він дає нам надію, Він дає нам знання, але чи використовуємо ми його сьогодні в нашому житті? І щоб одного часу не відбулося таке, що, не дай Боже, ми будемо збирати бутилки чи якийсь метал на смітнику. Тому що сьогодні нам треба прийняти рішення кожному з нас. Може, це не стосується кожної людини тут. Може, це стосується деяких людей, які дивляться сьогодні на нас. Може, є така людина, яка сьогодні чує в серці свій виклик, чи я роблю те, що хоче від мене Господь? Чи я дійсно довожу своїми вчинками, що я син Бога? Це стосується багатьох речей. Наша довготерплячість, наша любов один до одного, наше служіння, серце, яке служить один одному. Наші молитви, чи дійсно ці молитви, вони щирі, ми хочемо цих молитв з Богом стосунків. Наше бажання дізнаватися про Бога, щоб будувати на кам'яному фундаменті. Тому що Ісус каже, всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх. По-перше, нам потрібно слухати слово, яке нам дає сьогодні Бог. По-друге, нам потрібно виконувати все, що каже нам сьогодні Бог. Скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглиблила і поклала основу на камені. Коли ж стався повінь і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. Чи будуєш ти сьогодні свої стосунки? Чи будуєш ти сьогодні стосунки на камені з Богом? Чи дійсно щиро ти віддаєш своє серце?
Молитва іноді треба, знаєте, от іноді молитва, вона не йде, знаєте, як кажуть, не йде так, як хотілося би. Може, не йде так, як минулого разу. Але я зрозумів для себе, що іноді все ж таки треба прикладати зусиль, щоб говорити з Богом. Тому що фізичне тіло слабке, але дух, він хоче говорити з Богом, він хоче спілкування, він хоче стосунків. Але іноді фізичне тіло може дуже сильно втомитися. І ми можемо піддатися тілу, ми можемо піддатися тому фізичному тілу і не піти на молитву. Ми можемо піддатися фізичному тілу і не почати вивчати Біблію, щоб її потім застосовувати в нашому житті. Але, знаєте, я зрозумів для себе, що саме дисципліна повинна бути в кожному учні і відданість Богу, щоб наше будівництво дійсно було щирим і будувалося на камінні. Давайте сьогодні глибоко подумаємо, на чому ми будуємо сьогодні. Чи дійсно ми виконуємо те, що хоче від нас Бог? Нехай вся слава буде Господу Ісусу Христу. Дякую. Любі друзі, ми будемо зараз молитися, будемо просити благословіння і будемо продовжувати. Любий таточка, ми дуже-дуже сильно тебе любимо. Ми вдячні тобі за твій дух, і ти ведеш нас до себе. Ми дуже вдячні, що ти торкаєшся кожного серця тут, хто прийшов і хто сьогодні служить, таточка. Ми дуже вдячні, що ти змінюєш наше життя. Ти годуєш нас кожен день, таточко, і піклуєшся про нас. Вибач нас, будь ласка, вибач нас за все, що ми робимо не так. Будь ласка, благослови наш шлях до Тебе. Таточко, дай нам сили, дай нам, щоб ми стояли стійко, таточко, щоб ми чули Твоє Слово, яке буде змінювати наше серце. Бо ми знаємо Слово, яке ми чуємо і ми застосовуємо в житті, оживає. Нехай воно живе в нашому серці і в нашому життю. Ми Тебе дуже сильно любимо, молимось Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дуже дякую.